Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І перед тим, як перейти до розкладу, хочу вам ось показати і зачитати. Велика подяка, ну, ви вже знаєте кому, можете здогадатися. Ось, але я тут переадресую: велика подяка вам від військових. Дивіться, за системну допомогу ЗСУ. За рік ми з вами, мої дорогенькі, з підписниками, набрали до 1,5 мільйона гривень за проханням наших хлопців. Ми неодноразово зверталися до неї, тобто ці волонтери. Ось. І ніколи не ну, заходьте у Facebook і читайте. Дуже приємно. А зараз хочу з вами, мої дорогенькі, зробити. В мене ж голова закрутилася. Приємно, відверто скажу, приємно, але приємно те, що ми допомагаємо військовим. А зараз, всі ви вже чули, хороша новина. Кримський міст. Давайте подивимося, що з тим Кримським мостом. Наскільки серйозне це ураження? До речі, цей прогноз збувся. Хто пам'ятає, в 24-му році я робила прогноз на Кримський міст, коли його там... І я казала, що в 25-му році він буде пошкоджений. Тоді випала, хто пам'ятає той розклад, десяточка мечів. Я казала, що буде пошкоджений, але його зремонтують за якийсь час. Значить так, що хочу ще. У нас під цим відео буде закріплений коментар. Можете задонатити нашим хлопцям. І ще приватні розклади теж будуть в закріпленому коментарі. Кому потрібно, заходьте, звертайтесь. Вам тут раді. Гаразд. Тепер дивимося Кримський міст. До речі, ще одна об'ява, коротенька. Всі розклади до сьогоднішнього дня – це вже розклад свіжий. Роблю напередодні, тобто ввечері. Вийде він вам 4-го. До речі, в Сумах день жалоби, загиблим, співчуття, вічна пам'ять. Дуже шкода, але ми продовжуємо жити далі. Що хочу ще сказати. Всі розклади, які були до сьогодні, я зробила в п'ятницю. Я казала, що я на вихідні буду зайнята, і бачите, і понеділок, і вівторок була зайнята, і все ще буду зайнята, але зроблю поки що один розклад. Або роблю, або не роблю. Гаразд, тепер переходимо до розкладу. Що з Кримським мостом? Так, що з Кримським мостом?
Це ж було вже. Це ж було вже. Ось Україна. Бачите, Україна, верніше, ось це Україна. Тобто зібрала ресурс. Наскільки я розумію, операція тривала, мені здається, до 6 місяців, чи півроку, чи декілька місяців. І ось, бачите, рух нашої торпеди, та, яка підводні, здається, ці, якісь підводні ці підірвали цей міст. Тобто Україна 100% причетна, тим більше Малюк зізнався, це наше право. Вони стоять на нашій території і незаконно побудовані, як для нас. Гаразд, а тепер дивимося, що чекає цей міст. Чи піде він в експлуатацію, наскільки сильно пошкодження. Так. Ну, невеликий, наскільки я розумію, все ж таки так, є. Ось, я цю карту трошечки прикрию. Пошкодження є. Але, бачите, дивіться, хоч і трічка мечів, страшна карта. Але ось тут легко відновиться. Зараз я ще одну докладу, хоча б одну. Так, відновиться. Бачите? Відновиться. Як зашвидко не можу сказати, але тому що карти рідко показують, якщо б я відчувала, або вони мені показали, наприклад, що швидко відновиться, то я би вам сказала. А так не хочу зараз. Це не суть важливо. Важливо, що пошкоджений серйозно, так? Але тут ось за якийсь час його відновлять, так як я тоді і передбачала. Тобто цей розклад збувся з минулого року. Ось, я не веду ніяку статистику, мені це не потрібно. Якщо вам потрібно, ви її запам'ятовуєте, і я вам вдячна за це. Ось якось так, мої дорогенькі, донатимо для ЗСУ. Тільки наші хлопці можуть нас врятувати. І на днях я ще зроблю розклад стосовно Портнова, тому що мене цікавить одна ситуація, навіщо Портнов приїжджав до Києва, ходять чутки. І зробимо з вами детальний розбір операції «Павутина». Ось, якось так. Якось так. І, здається, ще щось. По прильотам. Хто додивився до цього кінця?
До кінця, майже до кінця, так? Напишіть, які міста хочете ви на тиждень по прильотам. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня, ночі і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.